Всіх вітаю на прес-конференції, присвяченій офіційному визнанню військово-технологічного спорту та співпраці з Всеукраїнською профспілкою захисників України, спортсменів та працівників сфер. Дозвольте одразу представити сьогоднішніх спікерів. Це президент Федерації військово-технологічного спорту Артур Булигін, заступник міністра з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій та цифровізації Віталій Лавров, голова Всеукраїнської профспілки захисників України, спортсменів та працівників сфер Сергій Бизов та генерал-лейтенант, заступник голови Всеукраїнської профспілки захисників України, спортсменів та працівників сфер Юрій Думанський. Одразу надається вступне слово Артуру Булигіну.
Да, доброго дня. Я, напевно, передам вступ, вступне слово а, заступнику міністра молоді та спорту Віталію Лаврову. Думаю, це буде більш логічно.
Да, вітаю всіх. Пару слів взагалі про цей напрямок. Міністерство молоді та спорту у лютому місяці визнало військово-технологічний спорт як офіційний вид спорту. двадцять першого лютого була, було проведено засідання комісії з цього питання і двадцять четвертого лютого підписаний наказ про визнання. Ми вважаємо, що це дуже актуальний напрямок в наших сучасних умовах і взагалі розуміємо, що потрібно сприяти організації діяльності Федерації військово-технологічного спорту, яка розвиває цей напрямок. Військово-технічний спорт був визнаний видом спорту як військово-прикладний спорт, тобто той вид спорту, який імітує діяльність військовослужбовців при виконанні їх завдань. І історія цього визнання почалась десь за півтора року, з серпня дві тисячі двадцять третього року, коли громадська організація Федерація військово-технічного спорту прийшла до Міністерства молоді та спорту, розповіла свою ідею, запропонувала підписати меморандум для того, щоб розпочати свій шлях для офіційного визнання. Ми підписали меморандум, він стосувався напрямку військово-патріотичного виховання і розпочали надавати організаційну та методичну підтримку діяльності Федерації. Федерація за двадцять четвертий рік виконала всі умови, необхідні для визнання виду спорту, розібралась з осередками, з-, провела спільно з Міністерством оборони України серію змагань, зібрала всі документи, що дозволило Міністерству молоді і спорту розглянути питання щодо визнання. Тому наразі ми маємо факт визнання виду спорту і подальші амбіційні наміри федерації рухатись у напрямку його розвитку.
Тепер, напевно, да, Артуру поверну слово. Будь ласка.
Дякую, пан Віталій. А, да, трішки розповім, з чого все починалось. Ще до початку повномасштабного вторгнення у нас була і існує організація А С Д, Alpha Self Defense, що означає перший в самозахисті, метою якої була підготовка інструкторів, які в подальшому мали виконувати свої обов'язки і працювати з особовим складом. І з початку повномасштабного вторгнення у нас цей напрямок почав дуже розвиватися. Ми почали працювати не тільки з інструкторами, а почали також готувати особовий склад різних сил оборони України, а також цивільних, які готувались до мобілізації. Було декілька напрямків підготовки, в основному тактична підготовка, але одним з них був напрямок дронів. І, в принципі, з цього все почалось. Також у нас віце-президент нашої організації Андрій Савенко, він підполковник Головного управління розвідки. На цій війні саме він один із перших почав використовувати, і підрозділ під його командуванням почав використовувати F P V-дрони. Спочатку це були великі гексокоптери, потім F P V. І, в принципі, <clears throat> цей напрямок почав дуже сильно розвиватись, і ми зрозуміли, що з'являється ціла ніша, цілий напрямок така велика, тому що з'явилось багато, почало з'являтись багато українських виробників, багато хлопців, хто хотів виконувати свої зобов'язання саме на дронах. Тому ми вирішили, що якщо ми зробимо вид спорту, це буде непоганим, це буде непогано для підготовки особового складу і такий новий підхід до цього напрямку, новий підхід до е, підсилення обороноздатності України і підготовки особового складу, та також розвитку військових технологій. Е, в принципі, в двадцять третьому році ми підписали меморандум з Мінмолодьспортом, як сказав пан Віталій, потім у двадцять четвертому році ми підписали договір про співпрацю, вірніше, меморандум з Міністерством оборони України і провели шість спільних змагань. Також відкрили чотирнадцять відокремлених підрозділів в різних областях України, написали правила змагань, план розвитку нашої організації. Це було підставою для того, щоб визнати наш вид спорту як офіційний вид спорту, військово-прикладний вид спорту в Україні. Зараз у нас а, також амбітні плани на цей рік. Плануємо провести змагання по всім регіонам, в яких відкриті наші відокремлені підрозділи, а також є плани великих міжнародних змагань. Дякую.
Далі слово передаємо Сергію Бизову.
Доброго дня, шановні колеги. Наша інституція займається більше напрямком соціального і колективного захисту як діючих військовослужбовців, так і ветеранів. Міністерство молоді і спорту є нашим соціальним партнером. Артур Булигін, з яким я познайомився близько року тому, який починав якби цю інституцію, я в ній побачив дуже сильні перспективи, як на період військового часу, так і на період післявоєнного часу. Чому? Тому що сьогодні багато виробників, багато підприємств, трудових колективів, державних, приватного сектору розвивається розробкою безпілотних систем. І це може сьогодні бути цікаво не тільки як для діючого військовослужбовця, а як для певного підприємства. Ну, до прикладу, Авіагрейд, Авіабуд, Електронприлад, Антонова і інші, там, де є молоді хлопці, які прийшли працювати, і в деяких випадках це і ветерани, які повернулися, які саме розроблюють ці дрони системно для наших Збройних сил України. І щоб вони приймали участь саме якби в цих змаганнях, в цій федерації, як, як окремі підрозділи. Тому що для кожного підприємства, для кожного трудового колективу це теж якби, це ж битва не тільки професійних підходів, а ще й технологій. Тому що кожен трудовий колектив розпрацьовується за своєю методикою, за своїми новітніми програмами. І тому це може бути от в цілому дуже лаконічно, коли є Національна федерація, коли є Міністерство молоді і спорту, лінія військових ветеранів, а ще й трудових колективів. Тому я дуже вдячний, колеги, за те, що запросили. Ми з великою сьогодні радістю з вами попрацюємо.
Дякуємо вам, що доєднались до нас, а далі слово своє скаже Юрій Думанський.
Дякую за надане слово. Дякую, ну, по-перше, заступнику міністра спорту та молоді, який приділяє увагу новим видам, новим видам спорту. Цей е, новий вид спорту, який в себе об'єднує і інженеринг, і тактичне мислення, і реакцію на використання. Застосування ми бачимо це як новий рід виду в Збройних силах, і він найефективніший є на теперішній час на полі бою. Тому підготовка екіпажів, підготовка тих, хто здійснює управління на полі бою, це дуже є важливою складовою в обороні нашої держави. І спортсмени, які готуються і мають підготовку, вони є професіоналами, я думаю, будуть мати можливість і використовувати у ході нашої захисту нашої держави. Тому дякуємо за, за цю роботу. Ну і в перспективі те, що говорив Сергій Сергійович, що воно об'єднує в себе інженерів, де вони можуть розвивати. В мирний час це теж буде дуже потрібно використовувати і, і в сільському господарстві, і в, і в інших галузях. В такому плані це дуже велику роботу провели. Дякую.
Дякуємо. Пане Віталій, скажіть, будь ласка, які критерії задовільняє військово-технологічний спорт? Чому саме його треба вважати спортом?
<clears throat> Цікаве питання. Дивіться, ну давайте почнемо з того взагалі, що таке спорт. Тобто це умовно порівняння учасників, спортсменів або команд в однакових умовах, коли створені умови, коли розроблені правила, згідно яких можна визначити, хто з учасників краще. Ми приблизно проходили такі ж питання, коли визнавали кіберспорт. Багато років по тому також пропрацьовувалася методика, що можна вважати спортом, а що ні. І ми можемо сказати, що той підход минулорічний, ті змагання, які були проведені, вони показали дійсно, що <clears throat> ці змагання мають спортивну складову. І визнання як офіційного виду спорту, воно дає можливість після затвердження правил зробити систему змагань по всій країні, зробити такі умови, коли активізується тренувальна підготовча робота під цю систему змагань. Тобто ми маємо певні учасники, розуміють, як будуть проходити змагання, і відповідно під це готуються. Правила складені таким чином, щоб ця підготовка до цих змагань, вона сприяла також, як ми казали, враховуючи, що це військово-прикладний напрямок, щоб вона сприяла підвищенню навичок безпосередньо військовослужбовців. <clears throat> Також хочу додати щодо правил, поки підняли питання. Зараз Федерація надіслала на міністерство першу версію правил, в яких ми бачимо, що є чітко прописані два розділи. Перший – це перегони еф пі ві з бойовим навантаженням, і другий розділ – це змагання в кіберпросторі сі ті еф. Змагання в кіберпросторі також певний період часу проходять в Україні. Дуже активно їх розвивала Національний координаційний центр кібербезпеки при ер ен бе о. І зараз при опрацюванні правил, я знаю, що федерація спілкувалася з великою кількістю організаторів цих кіберзмагань, і по ітогу перша версія правил містить в собі ці два розділи, і еф пі ві, і сі ті еф. Що, я, напевно, прошу Артура розповісти щодо майбутніх планів, щодо наступних розділів, як тут більш федерація, напевно, підкаже, як вони можуть розвиватися.
Ну, взагалі ми плануємо проводити змагань у чотирьох сферах: це на землі, у повітрі, у воді і у кіберпросторі. Зараз проводимо, в минулому році проводили змагання у повітрі на еф пі ві-дронах з навантаженням. Найближчим часом у нас планується двадцять дев'ятого березня змагання проводитись, не розголошую де саме, але буде цікаво. Так от, ми будемо на цих змаганнях вже вводити новий розділ, це бомбери, влучання на, потрібно влучити у ціль з висоти. Також буде розділ наземних роботизованих комплексів, і будемо ще додавати один розділ по лазертагу, але це не точно, зараз ще у нас відпрацювання йде. Але два нових розділи вже будуть додаватися.
Дякуємо. Пане Сергій, а скажіть, будь ласка, чи є якісь плани на створення соціальних програм для ветеранів, щоб залучити їх в цей спорт?
Ну, <clears throat> у нас взагалі якби в профспілці діють програми, є програми по реабілітації, по соціальних виплатах, по забезпеченню житлом, перенавчанні, гранти і все інше. Тобто якби є дієві програми. Саме е, з федерацією ці програми будуть розпрацьовуватися після підписання меморандуму, тому що їх треба обговорити, треба якби взяти якби певну специфіку, взяти якби направлення, хто більше підходить, які категорії ветеранів можуть бути задіяні. Тому що, з одної сторони, ми сьогодні розуміємо, що ветеран – це ж, це ж не тільки якби той, хто списався, бо в нього троє дітей. Ветеран – це і той, хто отримав певну ампутацію і, можливо, якби проблеми з зором. Тому тут треба будуть якби певні категорії і визначити якби ці напрямки. Тому ми з великим задоволенням попрацюємо з Національною федерацією, з Міністерством молоді і спорту і випрацюємо якби однозначно ці програми, і потім якби спільно, я думаю, ще повернемося до прес-конференції, і якби за них буде озвучено.
Дякую. Пане Юрій, скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте перспективи військово-технологічного спорту в Україні та його потенційний вплив на безпеку держави?
Ну, завжди військово-технічні прикладні види, види спорту не завжди мали відповідну перспективу, як і для розвитку галузі, точно так же і для застосування. Ну, на прикладі у нас от є Товариство сприяння оборони України, де вона відповідала там за підготовку для Збройних сил, для е, спеціалістів, таких як зв'язківців, е, автомобілістів і використання. Точно таким же шляхом можна піти і по підготовці е, от, е, володіння і, е, дронами різного, різного рівня. І підготовка, і, і зборки, і, і розробки, тобто моделювання. Ці всі речі можуть бути комплексно у державі вибудовано для цього. От і ми зібрались для того, щоб правильно спланувати наші всі відповідні дії. І разом спільно із федерацією, з міністерством і з профспілками, які за ці речі будуть відповідати.
Дякую. Пане Віталій, а скажіть, будь ласка, чи є можливість включення військово-технологічного спорту до державних освітніх програм, наприклад, у закладах професійної чи вищої освіти?
Ми в першу чергу кажемо про визнання саме виду спорту. Це дозволяє в першу чергу проводити змагання на всіх рівнях, національному, регіональному, місцевому, і відповідно під час підготовки до цих змагань можуть розроблятись програми, наприклад, роботи відділень ДЮСШ по цьому напрямку, або взагалі спортивних школ, клубів. Без, Чи може бути цей напрямок розвинутий в освіту більш формально? Я думаю, що може при системному підході до цього питання, але все ж таки перше, першим крок в цій історії повинен бути створення системи змагань, створення чітких правил, проведення їх певний період часу для того, щоб і федерація, і учасники розуміли, що ці правила вже, як то кажуть, обкатані і можна, відштовхуючись від них, будувати освітні програми.
Дякую. Пане Артур, а скажіть, чи є у вас уже досвід співпраці з підрозділами бойовими, чи, може, ви плануєте?
Так, у нас, в принципі, ми з самих перших наших змагань залучали для відпрацювання правил і на проведення змагань саме військовослужбовців, тому що, в принципі, наш спорт так і називається військово-технологічний, да? Слово «військо» перше йде, тому цей спорт для військових. Ми ізначально його робили, і на кожних наших змаганнях присутні військовослужбовці. Ми проводили змагання з підрозділом Національної гвардії «Тайфун». На кожних наших змаганнях були представники і Збройних сил України, і Головного управління розвідки, а також Національної гвардії України, Служби безпеки, Сил спеціальних операцій. Тому Ми плотно з ними спілкуємось. Зараз у нас йде спілкування з заступником міністра оборони, щоб прописати деякі нові розділи і щоб цей вид спорту був саме прикладним. Ми зараз створюємо робочі групи і в цьому напрямку ми будемо рухатись. Також я хотів би звернутися і запросити до цих робочих груп наших колег з профспілки, тому що, думаю, їх досвід нам також дуже буде необхіден. Тому, да, з військовими ми щільно спрацюємо.
Дякую. Пане Сергій, а скажіть ще, будь ласка, ми говорили про соціальні програми, а якщо ветерани захочуть виступити в якості інструкторів, чи будуть розроблятись якісь такі програми?
Ну, <clears throat> дуже в залежності, це його власне волевиявлення, чи він є членом профспілки. Якщо він є членом профспілки, йому буде потрібно якесь забезпечення в цій формі. Однозначно наша профспілка може допомогти ветерану і організувати і робоче місце, і закупити якби ті чи інші якби, там, матеріали для цього. Ми ж займаємося якби соціальним захистом тільки членів профспілки, тому що сьогодні військовослужбовець, ветеран чи працівник, який є членом профспілки, сплачує свій членський внесок від своїх бойових коштів, від своєї заробітної плати. І тому ці кошти якби саме розраховані на членів профспілки. Вони не можуть бути розпорошуватися в, там, де це не буде якби опікувати. Ми розуміємо, що в федерації, в Національній федерації військово-технологічного спорту будуть теж працівники, які стануть членами профспілки, або наші ветерани, або наші працівники, які будуть приймати участь там. Тоді воно буде логічно, що ці всі програми соціальні, ну, ми готові, якби у нас наша президія якби розгляне і однозначно підтримає якби всіх наших членів профспілки.
Дякую. А тепер давайте перейдемо до головної події – це підписання співпраці між федерацією та профспілкою.
Да, я поки хочу сказати, що <clears throat> е, е, дуже добре, що е, такі організації, як Федерація з виду спорту та профспілка знаходять спільні, спільну мову, спільні інтереси. Тут дуже символічно, що профспілка поєднує в собі напрямок і спорту, і захисників України. І такий симбіоз, сподіваюся, що призведе до дуже результативних історій вашої співпраці. Тому вам успіху в цій діяльності.
Бажаємо гарної співпраці та всім дякую за прес-конференцію.